чотирнадцять на мера Сум і двадцять дві політичні сили із кандидатами у депутати міської ради. Міська виборча комісія підбила підсумки реєстраційної складової виборів. Тож поіменний список кандидатів у мери виглядає так. Микола Аліфанов, Володимир Грінцов, Анатолій Єпіфанов, Анатолій Жук, Сергій Клочко, Андрій Крамченков, Дмитро Лантушенко, аж два Олександри Лисенки, Сергій Панченко, Сергій Савченко, Андрій Фролков і Григорій Тимченко.
За підсумками реєстрації кандидатів на посаду Сумського міського голови та політичних сил, Сумська міська виборча комісія зареєструвала шістсот вісімдесят дев'ять кандидатів у депутати Сумської міської ради. Нагадаємо, у Сумах всього сорок два округи, тобто на кожному депутатський мандат буде змагатися шістнадцять-сімнадцять чоловік. З цікавинок також два кандидати на посаду Сумського міського голови з прізвищем Лисенко. Причому першим буде йти Лисенко Олександр Іванович, якому трохи більше двадцяти років, а другим нині діючий сумський міський голова. Зараз перед собою я маю повний список партій, які зареєструвалися, які бажають е, потрапити до Сумської міської ради, і буду зачитувати їх в такому порядку, в якому будуть вони розміщені в бюлетні. Це «Сила людей», партія простих людей Капліна, «Свобода», «Наш край», «Рідне місто», «Соціалісти», «Блок Петра Порошенка», Радикальна партія Олега Ляшка, Демократичний альянс, «За Україну», «Відродження», «Самопоміч», «Батьківщина», Аграрна партія України, партія місцевого самоврядування, Ліберально-демократична, Опозиційний блок, партія вільних демократів, Воля народу, УКРОП, Народний рух України та Нова держава. Всього їх двадцять дві. Що стосується Сумської обласної виборчої комісії, тут також є цікавинки. Наприклад, сімнадцять партій, які повідомляли комісію про проведення конференції, тобто про наміри брати участь у виборчих перегонах, подали документи до комісії лише п'ятнадцять. З невідомих причин, за даними голови цієї комісії, не принесли своїх документів «Наш край» та Народна партія України. Жеребкування ще не було, тобто воно відбудеться лише другого жовтня о шістнадцятій нуль нуль, тобто наразі невідомо, як в якому порядку ці партії будуть розміщуватися у бюлетенях, проте відомо всі їх назви. Це «Сила людей», партія простих людей Капліна, «Свобода», «Рідне місто», «Соціалісти», «Блок Петра Порошенка Солідарність», Радикальна партія Ляшка, партія «За Україну», партія «Відродження», «Батьківщина», Аграрна партія України, Опозиційний блок, а також «Воля народу», «Укроп», Народний рух, вибачте, будь ласка, «Укроп» та «Нова держава». Наразі це всі новини.